Танцювати біля неба надію нести, червоні стрічки плести.
Кількасот закарпатських освітян сьогодні зібралися в ПАДІЮНі. Там відбулося урочисте відзначення Дня вчителя. Вихованці палацу підготували для педагогів святкову програму. Крім цього, 20 кращим учителям області вручили премії імені Августина Волошина.
Копач Марія Іванівна.
Освітян привітали керівники області, які наголосили на важливості професії педагога.
Я сам родом із Закарпатської області. І я пам'ятаю ту свою першу вчительку, на жаль, її немає сьогодні, звичайно, яка вчила мене життю і привила мені деякі риси, щоб я красиво писав, це я ніколи не забуду. Я вдячний цій першій вчительці за ту каліграфію, яку я сьогодні маю особисто. Я перед вами поклоняюсь, тому що ви майбутнє нашої держави.
Цього року вперше премію одержали й представники приватних навчальних закладів. На діяльність таких шкіл у держбюджеті також передбачене часткове фінансування. З-поміж основних претендентів на нагороду сьогодні була й учитель англійської з Берегова Віолета Македон, котра 13 років працює в галузі освіти. Завтра вона має прибути до Києва для зустрічі з президентом Петром Порошенком.
Запросили минулого тижня, повідомили мене, що 30 числа, 30 вересня мене чекають до президента на зустріч і, можливо, буде можливість поговорити ще з міністром освіти про бачення, про концепцію нової школи, про наше бачення вчителів нової школи. З президентом будемо зустрічатися, якщо я добре розумію, з нагоди то, що мені будуть вручати заслуженого вчителя України. Це одна із найвищих відзнак педагогічної діяльності вчителя. Я дуже-дуже її рада.
Також на святі нагородили учасників педагогічної спартакіади, яка відбулася 17 вересня в Ужгороді. Тоді перемогу отримали мукачівці. Близько 40 освітян міста над Латорицею змагалися з колегами з інших міст та районів області у 12 видах спорту.
Всі освітяни Закарпатської області змагалися у 14-й спартакіаді закладів та закладів освіти нашої області. Кожне місто і область представляло свою команду і змагалося у 12 видах спорту.
Напружена була боротьба. Ми, звичайно, дуже раді, що нам вдалося перемогти такі потужні великі райони і міста. Ми гордимося. І я дуже рада і щиро вдячна своїм колегам, своїм учасникам команди, які захищали наше місто і допомогли мені вибороти разом із ними і принести таку велику честь для нашого міста Мукачева.
У залі ПАДІЮНу глядачів вітали піснями, танцями та народними виступами. Уже наступного року премію Августина Волошина вручатимуть вдесяте. Тому організатори кажуть, це буде особливе ювілейне святкування.